Сьогодні класний матч видали обидві команди. Що скажете по грі в цілому?
По грі, е, як завжди, нам трохи не щастить на початку матчу, пропустили перший гол. І в іншій грі, коли ми грали проти Скайапу, пропустили. Але нічого, треба на тренуваннях відпрацювати, розпочинати перші хвилини сконцентровано, грати в обороні більш надійніше. Але саме головне, що команда при рахунку нуль два змогла відігратися і навіть були моменти, щоб вирвати ці три очки.
Е, Момент з Олегом Міроновим, що там було?
Це я даю на розгляд суддів, це емоції. Звісно, наша команда хотіла би бачити там шестиметрове пенальті, але це, ну, всі ми помиляємося, це вже буде видно на, на відео, повторі, що там було, і там будемо вже дивитися.
По своїй грі задоволені взагалі, чи трошки більше хочете від себе?
Е, задоволеними грою, е, не можу так сказати. Треба постійно від себе брати ще щось, е, себе брати краще, тому що е, навіть якщо е, яку ми гру виграємо, е, все рівно якісь питання будуть там до оборони, до якоїсь там реалізації. Сьогодні мало було реалізації, було достатньо моментів, просто не могли в кінці, там, може, сил не хватило, може, там десь концентрації не хватило, щоб завершити е, удар голом.
Ваша команда дуже потужна заявка, і там не було багато таких провідних гравців, відомих сьогодні е, в складі. Ось така конкуренція, вона допомагає, чи, в принципі, так кожен хвилюється за своє місце?
Звичайно, допомагає. Кожен хоче потрапити в заявку, тому що там є у нас і свої нюанси, хто там... Ну, на тренуван-, на тренуваннях ми всі б'ємося, щоб попасти в, ці, в цю заявку, щоб е, проявляти себе на майданчику, щоб е, вже закріпитися в основному складі. Є гравці травмовані, сильні гравці, які нам ще допоможуть в сезоні. Е, думаю, що вони е, не скоріше вже повернуться на майданчик і будуть нам допомагати отримувати позитивний результат.
Ну, дякую.
Дякую.